У 29-му році місто Луцьк буде святкувати 600-річчя з'їзду європейських монархів. Парламентом України була проголосована відповідна постанова. Цій події надано статус державної події, державного свята. Зрозуміло, до неї будуть підключені вищі органи виконавчої влади, Верховна Рада України. Розрекламувати, пропагувати цей захід треба вже сьогодні, за пару років до його проведення. Присутні тут молоді люди. Багато з вас хтось стане політиками, хтось стане посадовими особами, хтось буде великими бізнесменами. І добре би було почути вашу думку і залучити вас до підготовчого процесу святкування цієї дати. Приємно, що ви всі відгукнулися, що у вас є велика кількість тут присутніх. Раді будемо дуже почути від вас і пропозиції, і думки, і, можливо, ви дасте своїх представників в координаційну групу, яка на сьогоднішній день вже створена. Будете давати креативні ідеї, ну і, звичайно, допомагати. І ми будемо вдячні, якщо ви до цього долучитесь. Тому ця площадка, вона також, ми і передбачили, що ми з вами поспілкувалися тут, присутній і я особисто, і міський голова, і пані народна депутат України. І ви можете багато адресувати різновекторних питань до будь-кого з нас. Раді будемо і обговорити з вами цю подію, ну і відповісти на всі ваші питання.
Бо мені здається, що однією з цілей цього заходу буде все-таки наповнити бюджет нашого регіону. І мені здається, що було б доцільно провести якийсь аналіз туристичних міст, що найбільше цікавить людей, що найбільше цікавить містян, аби потрапити в сердечко нашої цільової аудиторії і все ж таки не тільки запросити багато туристів до нашого міста, до нашого регіону, а й зачепити їх, аби в них була цікавість приїжджати до нашого міста на постійній основі.
Ріо-де-Жанейро знає весь світ.
А чому б нам, наприклад, не розглянути теж от рухомі платформи з реконструкцією якраз таки того вбрання, чи так само там, наприклад, якихось розмов, сценок. У нас в Волі дуже з чудовим ремонтом, і там цілком можли приїхати платформи.
Популяризувати сам захід з'їзду монархів на всіх заходах, які проводяться в місті. І ми готові навіть на своєму ярмарку дійсно розмістити локацію окремо, де буде вся ідентика, якісь сувеніри, які будуть приурочені 600-річчю.
Ми б хотіли у 29-му році зробити міжнародний дебатний турнір. Ну, дебати – це про перемовини. Ось тому, мені здається, дуже класно може лягати це все.
Створення історичного додатка, який буде мати історично-культурний та освітній контекст в плані того, щоб показати лучанам, гостям міста та також приурочити цей додаток до 600-річчя з'їзду монархів.
Треба єдиний квиток туристичний. От його реально не вистачає. Він єдиний квиток купив і пішов по ньому. І все в мене туди входить, я не витрачаю час, щоб бігати з одного місця в інше. Ну, для покращення.
Я дуже приємно вражений тим, що як молодь Волині позитивно налаштована на цей захід, який відбудеться в 29-му році. І якщо ви генеруєте ідеями, ви хочете доєднуватись, і ви, думаю, і розширите більше серед своїх знайомих тих людей, які до нього теж долучаються. Це просто сильно. Я особисто хотів з вами поспілкуватися для того, щоб почути ваші ідеї з приводу цього з'їзду. І мені сподобалося все.